Всім привіт! В общем, сьогодні вранці я зрозумів, що моя вага перевалила за відмітку сто. Вона так останні місяці щось стрімко йде вверх. І я зрозумів зараз, сьогодні вранці, що треба все ж таки знову брати себе в руки. Тому я хочу почати серію відео на нашому каналі про похудіння. Ця рубрика буде називатись «Хочу схуднути». Я буду займатися процесом похудіння на протязі, не знаю, шість-сім місяців. Зараз на даний момент я важу сто кілограм, я хочу досягти ваги вісімдесят п'ять. Ставлю собі таку ціль і поступово і починаю до неї йти. На перше, друзі, саме перша важлива ціль, яку я собі ставлю, це мінус десять кілограм за чотири місяці до кінця весни. Запам'ятайте, <laughs> це буде для мене мотивуюча така е, річ, але якщо я зараз обіцяю всім, щоб і себе змотивувати, і вас зацікавити, якщо я до кінця літа, до тридцять першого, до, ні, до, до початку літа, до тридцять першого травня, до кінця весни не скину десять кілограм, тобто якщо ваги будуть показувати більше, ніж дев'яносто, я комусь одному з вас подарую свій телефон iPhone ікс ес Max чорного кольору на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо я не досягну своєї мети, хтось із вас, хто зараз дивиться це відео, хто напише якийсь коментар під цим відео і обов'язково має бути підписаним на наш канал на Ютубі, на наш канал на Ютубі. Я все ж таки надію, що він в мене залишиться, тому що я буду старатися. <laughs> Але наблюдайте, якщо я не зможу похудати, ну тоді доведеться розстатися зі своїм любимим телефончиком, яким я вже користуюсь роки два, і він мене дуже, дуже влаштовує у всіх смислах. Але, окрім цього, я буду знімати, е, ну, не окрім цього, а включаючи якби цю умову і взагалі от, якби, в рамках цього мого проєкту, такого невеликого, я буду знімати раз в тиждень відео. На ньому буду розповідати, як проходить мій е, процес похудання, скільки я вже скинув, а, е, які відчуття, які там е, дискомфорт, в чому, а в чому, можливо, навпаки, комфорт з'являється. Ну, я думаю, що спочатку буде дискомфорт, а потім буде комфорт, коли вага почне спадати. Буду з вами ділитися своїми переживаннями. І я буду вас мотивувати, під'єднатись, приєднатись до мене. Не обов'язково свій телефон комусь віддавати, когось там винагороджувати за те, що ви не досягнете свої цілі, яку ви поставите. Але буду вас мотивувати, буду з вами ділитись Різними порадами, різними лайфхаками, можливо, те, що я вже сам пережив, відчув на собі, перевірив, те, що працює, те і те, як мені вдається йти до мети, до своєї, я буду цим з вами ділитись і вірю, що, можливо, когось це теж змотивує і хтось захоче теж похудати разом зі мною. Тому, якщо у вас є таке бажання, я знаю, що е, два роки назад я теж худав, і багато, і в мене був непоганий результат, і багато людей до мене підходили і питали, як тобі це вдалося посхуднути на сімнадцять кілограм за, е, ну, буквально за півроку я схуд. Е, і немало людей пропонували, що давай, я кажу, я зупинився, я хочу ще похудати, але треба якийсь новий ривок, новий настрій, і якби піти знов, в общем, знов піти досягати свої цілі. Е, і мені пропонували люди, давай разом. От я зараз всі, хто дивиться на, до мене, мене, всі, хто мені пропонував і хто хоче просто приєднатись, приєднуйтесь, друзі, будемо разом. Я буду ділитись своїми, е, своїми результатами, на відео буду знімати, все фіксувати, ви будете все бачити. Ви можете в коментарях писати, чи вдається щось вам, чи не вдається. А, якщо вдається, діліться, якщо не вдається, то ну, просто наблюдайте за тим, як це буде. Не вірю, що буде вдаватись мені. <laughs> Якщо не буде вдаватися, <laughs> якщо я здамся, в мене таке буває, що я можу там почати, значить, щось робити, і потім десь посередині раз пропав інтерес і все, і не досяг цілі. Ну, тоді, якщо цього, цього не вдасться, то комусь цей телефончик достанеться. Зразу скажу, це не, це не шлях якихось жорстких дієт, сильних обмежень себе, там, катувань, коли тобі процес похудання просто створює дискомфорт в житті. Ні, е, можна все набагато легше, можна все набагато простіше робити. І повірте, результат буде. Я знаю, тому що я вже спробував, я вже проходив це, і я знаю, що може результат бути. Головне знайти, що вас буде мотивувати. Ну, от про це я розкажу в наступному відео, якому поділюсь саме першими моїми результатами. А зараз приєднуйтесь, підписуйтесь, хто ще не підписався. Напишіть коментар будь-який, якщо ви захочете, якщо ви хочете прийняти участь в розіграші, якщо він буде, якщо я все ж таки здамся, тоді напишіть щось в коментарях. Зробіть репост цього відео. І слідкуйте, буду з вами ділитися. Я оце іноді щось як, щось як ляпну, слушайте. Як підпишусь на щось, що потім жалію. А що ж робити? Ну, життя зато буде сумне, якщо, якщо воно без викликів.